В інтерв'ю а, Наталі Мосейчук голова Офісу президента Андрій Єрмак казав, що Зеленському обов'язково потрібно йти на другий термін. Я правильно розумію, що вибори у нас чи парламентські, чи президентські можливі тільки після закінчення війни?
Так, тільки після закінчення військового стану, ну не війни, а саме військового стану, можлива і політична активність, і політична діяльність, і, відповідно, як частина політичної діяльності, в тому числі виборчі кампанії або до Верховної Ради, або президентські. Згідно з законом, там є тільки різночитання було. Вибори, оскільки у нас були дострокові вибори Верховної Ради, якщо виходячи повністю з букви закону, вибори до Верховної Ради у нас повинні відбутися цієї восени. Якщо чітко виходити з цього, що є, тому що там є чітко вказано, коли у нас відбуваються вибори. Але, скоріш за все, вони будуть, ну, це в залежності від того, коли закінчується військовий стан і коли політична діяльність. А що стосується виборів президента, то вони у нас повинні відбуватися згідно з а, нашим законодавством у двадцять четвертому році.
Угу. Ну, е, тут, і знаєте, зараз кажуть, що підтримка президента Зеленського – це навіть не сто, а сто два відсотки. сто відсотків українців, а два відсотки – це полонені росіяни. А, Тарасе, але якщо от по великому рахунку е, закінчиться воєнний стан, тобто теоретично, ну окей, добре, війна ще не закінчиться, закінчиться воєнний стан. Але одна справа бути президентом війни, інша справа бути президентом мирної України. Як би ви оцінили е, шанси Володимира Зеленського в разі виборів вже після війни, в разі вже закінчення активних бойових дій? Як пам'ятаємо, Вінстон Черчилль пішов з влади після Другої світової.
Е, ну, не пішов, він вибори програв. Він ще був Так, він, так, він був присутній ще на Потсдамській конференції, але далі він фактично через програш виборів він вже не був прем'єр-міністром Британії.
Ну, я, я це і маю на увазі.
Це, до речі, теж є загрозлива тенденція для нинішньої влади, тому що, на жаль, в першу чергу йдеться про економічну ситуацію в країні. На жаль, не уряд у нас поводиться так, начебто в країні нічого не відбувається. Так, начебто існує приватний бізнес, який може безперешкодно працювати, начебто не існує тридцять відсотків у нас безробіття, тобто не вибудовується військова економіка. До речі, у Сполучених Штатах Америки, на відміну від Великобританії, достатньо жорстко, жорстко вибудовувалася і військова економіка, і зайнятість достатньо на високому рівні була. Тобто не давало можливості, тобто уряд, наприклад, Сполучених Штатів Америки не удавав, що начебто все гаразд, хоча їхню територію ніхто не бомбардував.
Тому тут багато чого залежить від економічних факторів, наскільки зможе влада впоратись з цим і наскільки Зеленський візьметься на, за те, що відбувається в уряді, який живе в якомусь космосі в окремому. А далі, звичайно, що те, що ми бачимо по соціології, це зрозуміла емоційна реакція людей на, на війну, це гуртування навколо лідера. Ну і слава Богу, до речі, ледь не, знаєте, вперше в українській історії українці об'єдналися навколо а, інституцій, так? Це армія і президент, так? Принаймні тут у нас, слава Богу, немає ніяких різночитань, це дуже добре. А звичайно, що після закінчення військового стану е, почнуться нюанси, почнуться запитання, е, і то, як, як зможуть відповісти влада на ці запитання, залежить від того, наскільки будуть шанси у Зеленського на другий термін. А там, я думаю, що запитань вже зараз дуже багато, багато чого не озвучується з різних причин, тому що у нас часто сміються не на часі, але так в дійсності є. Тобто зараз є питання збереження держави і збереження і деокупація, а потім всі питання, які накопичились, і стосовно підготовки до війни, в першу чергу, і питання в тому, що відбувалося в Херсоні, в Херсонській області. Опозиція нікуди не подінеться, вона буде задавати питання. І там, звичайно, що рейтинг, і знову-таки, як, як зможе влада на це відповісти, на це питання. Якщо вони зможуть довести, що, е, знаєте, є такий вислів, систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Якщо вони доведуть, що вони помінялися, так, доведуть, що а, вони будують вже зовсім іншу країну, а, дадуть відповіді на питання, у які будуть опозиції, тоді шанс у Зеленського на досить високому рівні. Якщо вони цього не зможуть зробити, то оцей емоційний обвальний рейтинг, ой, цей рейтинг, він може обвалитися досить сильно. Чому? Тому що кров, яка, яка пролилася в нашій країні, буде відпо- вимагати відповіді, а втрати будуть достатньо високими, якщо рахувати ще й цивільне населення.
А, ну, Тарас, давайте, аби не бути голослівними, ми, журналісти, от наші нещодавно вийшли на вулицю, вирішили опитати конкретно людей, як вони, з якими емоціями ми, вони сприйняли е, новорічну вчорашню промову, і потім ми ще кілька слів з вами з приводу цього е, скажемо, які ще, скажімо, можуть використати політичні лайфхаки нинішні лідери нашої держави. Давайте послухаємо людей спершу.
Хороша, надихаюча, мені сподобалося. Будемо держатися, триматися і далі.
Промова Володимира Зеленського дуже сподобалась. Вона зацепила дуже сильно.
Ми плакали.
Нам сподобалось. Дуже.
А які емоції викликала?
Віра в перемогу.
Ну, молодець. Супер. Ну, і добавить нічого, там тільки Поворознюк може добавити, <laughs> якщо ви дивились ролик.
А які емоції викликала?
Ну, в першу чергу, гордість за такого президента і за наших військових, за наших людей.
Як завжди, патріотично. Хочеться, щоб скоро закінчилася війна.
Ну, бачите, я зараз помітив таку деталь. З нами ще Тарас є на зв'язку?
Є, є.
Так, бачите, Тарасе, е- я помітив таку деталь, що, бачите, люди асоціюють фактично президента, в тому числі з військовими, з військовою перемогою асоціюють його як президента війни і президента перемоги в тому числі, тому що люди вірять у неї, він буде символом цієї перемоги. Але от уявімо з вами таку ситуацію, що е- війська Росії будуть відтіснені до кордонів двадцять четвертого лютого, як мінімум, можливо, навіть і далі. І буде частково знято військовий воєнний стан на території нашої держави, можуть спробувати провести дострокові вибори президента або дострокові вибори парламенту.
Е, теоретично це можливо, але є нюанси невеликі, тому що якщо говорити про дострокові вибори президентські, то самі слуги народу, вони якось незрозуміло запровадили зміни до законодавства, згідно з яким, якщо президент добровільно подає відставку і оголошуються дострокові вибори, то він не має права в них брати участь.
Mm.
Там так воно законодавство прописали. Є, да, є така юридична, юридична колізія. Тобто тут, чи звичайно, що влада захотіла б це зробити, я розумію. Дострокові вибори Верховної Ради, в принципі, при підстави для дострокових виборів вони знайти можуть. Принаймні, якщо не помиляюся, був один такий період, я от зараз наскидку не можу вам сказати, коли Верховна Рада пропустила термін більше ніж тридцять днів, коли вони не збиралися на сесії. Це, по-моєму, було позаминулого року. Тобто теоретично він може скористатися цією зачіпкою для того, щоб розпустити Верховну Раду, так, і оголосити нові дострокові вибори. Тим більше, як я вам сказав, є юридична колізія, згідно з якою через те, що вибори були у нас достроково оголошені, то взагалі вибори повинні відбуватися вже в двадцять третьому році, вони повинні відбуватися в восени. Тобто далі все, що цього строку, це є вже буде порушенням Конституції. Тому, в принципі, юридичних підстав для оголошення а, а, виборів у них за бажанням вони можуть знайти.
Більш того, ходять затяті чутки, що йдеться і про дострокові вибори органів місцевої влади. Хоча це зовсім різні законодавства, поки що я не бачу, як це може зробити Верховна Рада. Теоретично вони можуть зробити перевибори на тих територіях, де були, там були деокуповані, де були присутні, наприклад, такі партії, як О Пе Зе Же та Шарія, наприклад, які були визнані тими або заборонені, або визнані фактично антидержавними. Отам теоретично це можливо зробити. Але поки що це справа майбутнього, хоча я впевнений, що у влади такі е, думки є скористатися цією підтримкою, яка існує. Е, ось я не сильно, не сильно тут, тут ще питання, я не сильно тут впевнений, що є чітка, е, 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 чітка зв'язка між президентом та військовими, тому що пан Валерій Залужний у нас нікуди не подівся, він достатньо популярний, всі знають, хто він такий. Вибачте, про нього вже пісні складають. Я особисто бачив багато пісень, які професійно достатньо зроблені, де саме Залужний, Залужний, там, да, знаєте, є одна відома співачка, там, Отаман Залужний, там, Богом даний і так далі, воно там так співає. Тому це означає, що інституції, тут ще ж питання, у нас виникне інститут армії, це взагалі окремий інститут виникає, так, і який буде, скоріш за все, впливати на і політичне, і економічне життя у майбутнього за ізраїльським зразком, скоріш за все. Тому що, незважаючи на після нашої перемоги, слід розуміти, що, скоріш за все, Росія нікуди не подінеться, як би у нас не мріяли про швидкий розпад Російської Федерації. Я поки таких передумов не бачу, тому що Росія – це не є Радянським Союзом. У нас часто плутають ці дві країни, тому що єдине, що можливо розпад Російської Федерації ініціювати, це тільки коли ініціація піде е, саме з Москви, коли Москва буде е, системно розвалювати власну країну. Але я поки в це, ну як це було, до речі, в Радянському Союзі. Радянський Союз розвалював е, Борис Єльцин, коли боровся з владою, за владу з е, тоді Горбачовим. Це головна була рушійна сила. Ось, і це означає, що вплив влад армії як інституту буде достатньо великим. І там теж буде багато ще нюансів, і, ну, скоріш за все, наша політична система теж туди буде трансформуватися в той бік. Ось, і І знов таки подивимося, як зможе влада дати відповідь на ці виклики, які а, існують вже зараз. Так? А там же ж піднімуться питання, хто скільки ще встиг красти під час війни, тому що багато чого зараз в закритому режимі, так? А, і, звичайно, знову будуть спливати представники влади. І тут знов питання, наскільки Зеленський швидко зможе впоратися з цими кризами.
Я зрозумів. Добре, Тарасе, поживемо, побачимо. Що ж, е, головне зараз, бачите, політика дійсно, політика вона не на часі, але іноді потрібно трошечки її зачіпати для того, аби показувати якраз таки політикам, що нехай не забувають, що спочатку треба державу вберегти, а потім починати шкуру ділити. А, Тарас, дякую. З Новим роком, з новим щастям, любові, кохання, грошей і перемоги.
Дякую.
Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.
Навзаєм.